Доброго дня! І так, я вам продемонструю техніку, як ми будемо стабілізувати ребра. Мені в цьому допоможе Оксана, і ви можете також спробувати це робити своєму партнеру або партнерші. Чому ці ребра варто стабілізувати? Тому що якщо відбувається нестабільність ребер, автоматично у нас розслабляється одна сторона і не працює ланцюг, який тримає наше тіло у просторі. Тобто ми завалюємося на одну сторону. Також ця нестабільність впливає на ваш, на вашу осанку, на вашу широку талію і внутрішні органи, які також будуть обмежені в подачі кисню, живленні і їх праці. Тож ми присідаємо, руку ставимо, плечі опущені, грудну клітку підтягуємо, двома отак робимо замок, двома руками обнімаємо за нижню частину ребер, прижимаємося і просимо партнера, щоб він вдихнув, але не вгору, а при цьому плечі опущені в сторону ребер. І таким чином відбувається у нас робота. Коли він вдихає, ми попускаємо, вдихає. Коли видихає, ми просто прижимаємо. Ми розслабляємо рівно стільки, щоб дали йому вдихнути. Вдихаємо. Розслабляємо. Фіксуємо ще краще. Вдихаємо. Розслабляємо. Видихаємо повністю через букву Г. Добре. Плавно вдихаємо. Ребрами. Ще раз. І так, для того, щоб не було сильного головокружіння, необхідно контролювати партнера, питати, як він себе почуває. Може зробити два-три вдохи, видохи, п'ять, сім, дев'ять і більше. І також робимо це на другу сторону, якщо бачимо візуально, що вона нестабільна. Це допоможе вам збалансувати ваш організм і, в принципі, почувати себе здорово. Тож говорять, черевна порожнина – це наше друге серце. Не піднімаючи, не піднімаючи плечем, так, це важко зрозуміти, але будемо старатися випирати ребрами в сторону.
Випираємо ребрами. Стабілізуйся. Ще більше. Зас- Засильно. Ще. Випирай більше. Ребра, ребра. Не талію крутиш. Ребра. Добре. Окей. Дякую всім за увагу. Дану процедуру потрібно робити кожного дня на протязі трьох-чотирьох неділь. І тоді ви побачите зміни.